Прошу перші емоції та коментарі сьогоднішнього поєдинку.
Що можна після рахунку 1-5 емоцій, які можуть бути? Емоції негативні, коментарі, ті, що на що ми заслужили, то ми отримали. Якщо реально, то мало бути не 5-1, а набагато більше. Зробимо висновки, то ще зможемо щось досягати. Не зробимо висновки, значить, це наш такий рівень.
На вашу думку, що стало ключовим фактором, який не дав змогу відігратись команді та зрівняти рахунок чи здобути перемогу?
Ключовим фактором стало недостатність майстерності. Це основний і ключовий фактор – недостатність майстерності футболістів. Більше я нічого не бачу.
Дякую.